У кількох районах Луцька виникатиме пониження тиску подачі води або ж перебої з водопостачанням. Як інформує міськрада, у зв'язку з аварійною ситуацією на центральному водогоні діаметром 600 мм на перетині вулиць Карпенка-Карого, Олеся Гончара відбуватиметься пониження тиску в водопровідній мережі або ж виникатиме відсутність водопостачання в години максимального навантаження на водопровідну мережу. Перебої з водопостачанням можуть виникати упродовж тривалого часу, максимум до місяця, у будинках на вулицях Чорновола, Конякіна, Карбишева, Єршова, проспектах Відродження та Соборності, вулиці Олеся Гончара та у селі Липини на вулицях Відродження, Заньковецької, Травневої та Кривоноса, починаючи вже з 6 листопада. Зазначають, що вода не зникатиме надовго, проте у години пікових навантажень перебої з водопостачанням можуть виникати. Тож мешканців вказаних вулиць просять запасатись водою.